Всім привіт, любі друзі! З вами gamer X і Nexus.
Всем привет!
І ми подумали, може зняти знову «Найди міну». А, якщо чесно, непогано. Кльово тут шукати міну.
І ховати.
А, я ой, те, я ні звідки попав. Ну, що ж, е, перший буде ховати Nexus. І ми поставимо на паузу, поставимо мінки і почнемо шукати. Що ж, я, я шукаю, а він насолоджується стражданням моїм. О, о. Так, де можуть бути ті мінки? Ну, це маленька карта, ти. Думаю, не буде так довго шукати.
Я в мінусі. Знаю.
Це твоя традиція. Під час відео в мінуси попасти.
Угу. Короче, буду собі лежати. Скинь мене в ту зону.
Та що поможе? Це ж е, формат паркур.
І що, все одно? Ну, того. А.
Так. Е...
Ладно, буду сам якось. Знову собі.
О.
Угу.
Я не можу туди попасти. Ну. Що ж, це я вже зайшов сюди. І начебто немає. Ого. Давненько я тут не був. Я забув, якщо піти сюди. А. Пам-пам-пам. Добре, хоч це не те, бо заново мінки треба. Так. Де ще може бути? О, де може бути? Я ще ні одну не знайшов. Так, тут нема. Часом не мінка? Ні, ні, ні. Це ти встрелив, мабуть. Так, а тут нема.
Я тебе не бачу. А, вже бачу. Їх. Нагору.
Е, мінка?
Де? А.
Кущі якомусь.
Ну так. Куди десь?
Я, я навіть не думав, це, е, що там мінка, просто собі проїхав. Знов так. А це де десь, я думав кущі.
Це. Не.
От і лайдак малий.
Думаю, що нікому не потрібно. На цю на стан треба, ти поклав.
Де ще може бути мінка, признавайся.
Не знаю.
Ау.
Майже п'ятдесят.
<laughs> Так, і як завжди, це відео буде поділятись на дві частини. Одній він, ну я шукаю мінки, другий він. Але де вони можуть бути? А раптом... А-а-а!
Що? Впав? Зо.
Що ж, продовжуємо. Так. Думаю, раптом тут є. <clears throat> Ну, нема. Печалька. Треба якось з краю дивитися. Ні, треба. А, знову. Продовжуємо. Я там не додивився. Тут я надивився. Майже. Якесь відчуття, наче тут десь є відчуття. О! Є. Я на, я на бронзі, ух ти. Ха. Ще одна.
Не пощастило мені.
Ха.
Йому.
А раптом? Ні-ні-ні-ні. Ну, на ящиках. Ні, я не знаю, чи туди доберуся. Ні, похоже, ні. Де б ще мені пошукати?
Нема. Ну, ай. Що ж, знову на низ. Тока, є, є одне містечко там, де можна непогано сховати мінку, але сумніваюся, бо дуже очевидно.
М.
Так. О, хто тут є? О! Супер.
Ах!
О, як мені вийде? Як? Як?
Нарешті.
А... Ну що ж, тепер е, я ховаю мінки, а він шукає, тільки тоді взагалі-то ще час. Не знаю. Вже закінчувати чи ні? Ти де ти там? Пам-парам-парам-пам-пам. Я, я в мінусі.
У мене то був півмінус, а потім мінус.
В тебе? Як це поняти?
На моєму екрані.
Тебе якийсь е, не знати е, екран, що від цього відрізняється? Що то було? Пам-парам-парам-пам-пам. Я король горі. Ану, іха! Ну що ж, тепер, ну, не знаю, що сказати. Вісім. Можна закінчувати. Чекайте другої частини. Взагалі-то воно вийде разом з цим. Що ж, чекаємо результатів, як кажуть.